Друзі, мої вітання, всім привіт, всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Цього разу для клієнта оглядали B M W серія три дві тисячі двадцять першого року, два літра дизельний двигун, автомат, шістдесят п'ять тисяч пробігу, ціна автомобіля сто тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Комплектація Sport-Line. В якому стані був автомобіль, дивимось, звичайно, як завжди, тиснемо лайк цьому відео та пишіть свою думку в коментарях. Всім приємного перегляду. Так, дивіться, я вже біля цієї B M W. Ось вона так виглядає. Трішки брудна, але думаю, це нам не завадить. Оптика в автомобілі є ледова, ціленька. Парктроніки триста шістдесят. Ось тут яка-, а ні, це не царапина, витирається ще багато що. Просто я ж говорю, що брудний і, можливо, десь якась царапина буде непомітна. Решітки ціленькі, оптика ціла. Попереду немає ніяких сколів, м, якийсь мікро-мікро маленький, то є присутній. Автомобіль на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках, зимова гума. Е, гума у нас якого на рідні двадцять першого року. Попереду також є рідний гальмівний диск, має, ну, міліметр, то максимум вироботку, колодочка там в гарному стані. На крилі є якісь сколи присутні. Маленькі, геть маленькі, я вам просто близько показую. На дверці знизу якась царапинка, десь відкрили, пошкодили. Безключовий доступ, до речі, на чотирьох дверках. Тут якісь є таке пошкодження. Позаду також гальмівний диск має таку вироботку, як попереду, міліметр десь. Накладочку вже можна буде замінити в скорому часі, тому що вже там підходить до кінця. Ну і як завжди по диску є бордюрка, позаду та сама зимова гума. Відповідно з AdBlue, та як це у нас Євро шість, чорні релінги.
Де-не-де якась царапинка є. І ось це десь сунулось, не знаю. Здавали задню. Ось такі мікротрещини з'явилися. Ну, це, в принципі, те, що і я вам висилав. Було видно і по фото. Камера заднього виду є. А ліхтарі задні також є лидові. Диск ціленький. Це щось ніби витирається. Так само і тут десь відкривали дверки, щось вдарили. Дзеркало ціле. Добре, зміряємо її товщиноміром. Лобове вікно в автомобілі є рідні двадцять перший рік, B M W. Також якісь маленькі сколи є присутні на йому. сто вісім, попереду немає ніяких сколів. сто тридцять один, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісім, дев'яносто сім, оригінал. Вікна краще дивитись з середини. Там вікно є оригінал. Оригінал, оригінал. сімдесят три, вісімдесят один, шістдесят сім. Прийомчик в гарному стані. Дверка не крутилася. Все є ціленьке. сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят один, сто шість, вікно оригінал, сто сімнадцять, вісімдесят два, сто дев'ять. Тут краще видно, що нічого не крутилося. сімдесят дев'ять, сімдесят два, сімдесят два. Бачите, ще навіть в фолії заводській не поздирали. Якась теж мікромаленька царапинка є. Дверки закриваються хорошо, дзеркало ціле. сімдесят вісім, сто два і сто два. Тобто у нас вся ліва сторона в оригіналі. Маленький-маленький скол також є. дев'яносто два, сто вісім, сто чотири і сто п'ять. По цій стороні також без тріщин. Оригінал вісімдесят шість. Дзеркало ціле, вікно оригінал. Так само бачимо, фолія є сімдесят три, шістдесят два. Наклейка на місці. Дверка оригінал шістдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят. Тут також все в оригіналі. І ось тут щось, не знаю, якийсь клей чи що це. Щось якась, можливо, була царапина, де її так підфарбували. сто шістнадцять. Вікно, вікно. О, тут видно оригінал B M W. Оригінал. Кришечка оригінал. Що, не електрична? А ні, електрична. Електрична. А, в салоні пахне новим автомобілем. Компресор, герметик. Добре, нехай буде відкрито. Це ми бачимо, ніхто нічого не крутив. Тут ніхто нічого не крутив. Показую вам стан салону. Водійська сторона. Ну, трішки потрібно його підчистити, бачите, бруд. І все, електрична кришечка, повний електропакет. Центральний замочок, нічого ніде не розірване. Проємчик бачимо в гарному стані. Пасик не як новий. Оригінал двадцять перший рік. Місяць шостий. Сидіння шкіряні.
В гарному стані, ніде не потріпаний, не розірвані. Ковролін оригінальний B M W. Туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо, кермо без пошкоджень, віртуальна панелька, ось пробіг, шкіряний підлокотничок, електроручник, селектор, навігація, мультимедіа, кліма, центральне дзеркало з автозатемненням, світленький дах, чистенький. Багажничок бачили, шторка є на місці, все є чистенько, так само тут все чисто. Закривається, все працює. До речі, підсвіточку забув наголосити, є на дверках. Саме якийсь де-не-де є бруд. Тут щось незрозуміле. Потрібно то повернути, щоб того не було. Ну, тут якийсь де-не-де є бруд трішки. Підсвіточка, все працює, все гарно. Ну, салон збережений. Де-не-де якась мікроцарапина є. А тут це ще витирається багато що. Так, дивимось під капотом. Фара ця у нас є рідня. Ніде не тріснута, всі петлі ціленькі, крило не крутилося, все оригінальне, капот не крутився, стакан є ціленький.
Przepraszam, a to który rok?
двадцять перший.
I wiadomo, jaka to cena tego?
сто тридцять щось там було.
Mhm. Tak, tak, tylko trochę trzydzieści tysięcy jest droższa. Więc już robi różnica. A ta jeszcze jest taka, co prawda silniej na mocy, ale ona jest dwa tysiące dwudziesty jeden.
Ну, тут виглядає все як нове. Все блистить.
Все блистить в автомобілі. Ну, пробіг робить своє, якщо ще автомобіль, та і в нашому випадку є весь цілий в рідній фарбі. Та, звичайно, пробіг робить своє. Ніде ніякого підтікання немає. Радіатори також все є сухенькі, чистенькі. Лонжерони також є рівненькі. Тут все закрито шторками. Добре, спробуємо завести автомобіль. Кнопочка тут. Автомобіль у нас повністю холодний. Поки що дали одного ключика, ну але має бути два або три до B M W. Як завжди, немає палива. Двигун працює рівненько, без зауважень. Двигун гарненько працює, нема що говорити тут. Там також все виглядає добре, нічого не побите. Так, що у нас по дзеркалах?
Регулюються. Зразу виставимо. Кнопочка. Парктроніки триста шістдесят, камера заднього виду, траєкторно все показує. Працює гарно, електроручник працює, навігація працює, мультикермо також працює. Автомобіль сідав акумулятор, одразу бачу, тому що помилок багато є. Зараз глянемо, чи вони є активні. Type-C роз'єм, кліма на дві зони, підігріви сидінь, задній. Ну, а, працює. Центральний замочок працює. Світло. Включимо аварійку, туманочку. Так, камери також можна включати із з камерою. Асистент паркування є, асистент цофання. Тобто, коли здаєте задню, то він буде бачити перешкоду, де, можливо, їде автомобіль, якщо ви не помітите.
Все переключає. Музика гарно грає, підсвіточка все працює. Звичайно, підсвіточка ледова. О, людина віруюча їздила. Автомобіль є посвячений сто відсотків. Третя зона клімату є. Також два Type-C роз'єми. Якийсь чуть-чуть бруду є, то все витирається. Ні, ну, салончик автомобіля збережений, що тут говорити, вся ціла в рідній фарбі, під капотом все як нове. В салоні теж майже все як нове, навіть фолії ніхто не поздирав там на, на порогах. Підсвіточка працює, включається. Місця вистачає позаду. Також тут підсвіточка все працює. Також автомобіль розпізнає дорожні знаки. Ну, погано нічого не можу сказати про автомобіль. Який пробіг, такий автомобіль. Безключовий. Автомобіль закрився, відкривається. Закрився. Е, а відкривається. Потрібно просто руку всадити. Також, можливо, десь щось можемо так пропустити. Вже бачу маленька-маленька вм'ятинка. Ось тут. Ну, я не знаю, камера чи то передасть, але вона геть маленька. То, скоріше, скоріше всього, хтось на паркінгу відкривав дверки і легенько дісталося. Ця сторона вся рівна. Капот рівненький. Дах також є рівний. Ну, як ви все самі бачили, автомобіль був просто в ідеальному стані. Кузов ціленький, в рідній фарбі, стан салону збережений, все виглядало просто ідеально. По електроніці все справне, все працює, технічно також все в порядку. З документами також все було окей. Тут нам не вдалося багато поторгуватися, тільки дев'ятсот злотих нам опустив дилер. Цю всю інформацію, фото, відеозвіт передали для замовника, і замовник, звичайно, прийняв рішення забрати цей автомобіль. До речі, він автомобіль вже забрав і їздить задоволеним. А ви свою думку пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього варіанту. Якщо сподобався автомобіль та відео, натисніть лайк. Звичайно, підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео.
А якщо вам потрібна допомога в огляді автомобіля перед покупкою або ж потрібно підібрати під ключ, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все проконсультую та про все домовимось і підберемо для вас гарний автомобіль. Дякую всім за перегляд цього відео, всім всього найкращого і до побачення.